Багато людей не знає про користь шкаралуп від волоського грецького горіха, внаслідок чого її просто викидають. А дарма, адже це можна використати як дуже корисне добриво для кімнатних рослин. Мене звати Владислав, ви на каналі Наш Сад. Приємного перегляду! Річ у тому, що в склад шкаралупи входять багато корисних речовин для рослин. В неї входять клітковина, амінокислоти, алкалоїди, органічні кислоти, протеїн, мікроелементи і дубильні речовини. Багато з цих речовин впливають на ріст і розвиток рослин. Деякі з них слугують стимуляторами росту і розвитку кореневої системи. Деякі дають оздоровлюючий ефект. Дубильні речовини сприяють відновленню пошкоджених тканин у рослин. Вони подавляють розвиток поганих мікроелементів, через які рослина може загинути. Підживка з волоського горіха сприяє більш пишному, яскравому та тривалому цвітінню герані, орхідеї, спатифілуму, фіалок та інших кімнатних рослин. Підживка покращить колір листя, зробить їх більш насиченого та яскравого кольору. Щоб зробити розчин підживку, треба шкаралупа приблизно 20 горіхів. Засипаємо її в каструлю і заливаємо 1 літром води. Ставимо це на плиту і варимо 20 хвилин закритою кришкою. Даємо розчину вистигнути, після чого проціджуємо і розбавляємо відстояною водою. Розводимо 1 до 2. Одна частина відвару і дві частини води. Далі поливаємо квіти під корінь. А які способи підживити свої кімнатні рослини знаєте ви? Поділіться ними в коментарях і не забудьте підписатися на канал. Тицніть вподобайку, якщо було цікаво. До зустрічі!